Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати ось цю чудову рибку скумбрію. Вона дуже корисна нашому організму, тож готуємо, насолоджуємось їжею та отримуємо користь. Готується вона дуже швидко, з'їдається вона теж швидесенько. Тож спочатку ми її чистимо, позбавляємо голови та нутрощів. Рибка у мене підморожена, я її не розморожувала зовсім, щоб мені було краще з нею працювати. Голову відкидаємо, хвостика теж. І нутрощі викидаємо. Рекомендую рибку готувати саме напіврозмороженою. Тоді все дуже швидко і гарно виходить. Так, животик у нас чистенький, тепер позбавляємо її плавників. І все, рибку підготували дуже швидко. Тепер залишилось лише просушити її серветочками. Обов'язково дивіться, щоб у животику не залишилося чорної плівочки. У мене ось плавничок один залишився. Все, рибка наша готова. Тепер ми беремо і робимо такі ось надрізики. Але до кінця її не розрізаємо. Ось так хруснули по хребту і все. Щоб вона держалась вкупі. Можна ще одну. Ось так надрізали. І тепер беремо сіль і гарно її просолюємо. Солимо її з усіх бочків, в розрізи засипаємо сіль, крутимо на всі боки, також обов'язково всередину сіль. Можна використати і перчик, але я сьогодні без перцю роблю. Мені хочеться саме так, щоб була присутня сама сіль. Тепер беремо дві цибулини та нарізаємо їх. Рибку відставили. Цибульку можна нарізати напівкільцями або четвертинками. Це значення не має, бо з цибулі ми будемо робити подушку. Все. Тепер нам знадобиться лише деко, чи то якийсь посуд, в який ми можемо покласти рибку та запекти її. Я беру ось таке деко, прослала відразу пергамент, можна його змочити для зручності, буде гарно тоді вислано. Висипаємо цибульку. Я так поспішаю, що забула ще про одну цибулину. Тож швидесенько нарізаємо.
Готується рибка дуже швидко, процес підготовки взагалі швидкий. Тож відразу включайте духовочку на сто вісімдесят градусів, нехай вона розігрівається і будемо запікати в ній рибку тридцять п'ять-сорок хвилиночок. Все. Ось така цибулева подушка буде предостатня. Все, цибульку можна зверху присолити і також приперчити. Також дуже гарно, якщо у вас в холодильнику знайдеться хоч якийсь лимончик. Ось у мене без цедри, але нічого, він згодиться для цього рецепту, бо нам треба лише лимонову кислинку додати. Тож я нарізаю його. Звісно, можна дати рибки просоліти хоча б хвилиночок двадцять. Але якщо ви її гарно посолили з усіх бочків і всередині також, то можна її вже от відправляти і до духовочки, лише збризнувши її олійкою. Я також кладу і всередину лимончик. З лимоном буде саме те. Все, кладемо на подушку. Ось такий вигляд наша королева має. Проливаю олійкою її. Можна також змастити і пензликом. І трішки збризкуємо цибульку, щоб вона теж була в олійці. Все, відправляємо до духовочки. Наша рибка готова. Вже вона трішки охолола. Зараз перекладаю її на тарілочку і будемо куштувати. Знаю, що смакота. Все, рибку я виклала, подивіться, як вона гарно виглядає. Її можна поставити навіть на святковий стіл, я вважаю. А на вечерю так взагалі супер. І тож куштую. Дуже гарно пропеклася рибка. М'якесенька, гарнесенька. Ніколи не люблю куштувати той шматочок, що біля голови, але сьогодні скуштувала, і він такий смачнющий. І взагалі дуже-дуже полюбляю цю рибку. Тож рекомендую і вам її приготувати. Вона дуже проста в приготуванні, але повірте, на смак вона супер. Рибка дуже соковита, лимончик придав їй пікантної нотки. Дуже і дуже смачно, саме з лимончиком. Тож бажаю вам, мої милі, миру та міцного здоров'я. Як завжди, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої рецепти. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!